Від варварських королівств переходимо до продовжувача справи Риму, до Візантійської імперії доби Юстиніана Першого і організації влади та суспільства в цій державі. У триста дев'яносто п'ятому році імператор Феодосій Перший розділив Римську імперію на дві частини – західну та східну. Західна пала під натиском варварів у чотириста сімдесят шостому році. Східна проіснувала майже на тисячу років довше. Константинополь, столицю Східної Римської імперії, імператор Константин Великий збудував на місці Візантію, старовинного грецьке місто колонії. Взагалі культура Візантійської імперії мала більше спільного з грецькою та східною, ніж з класичною римською. Її населяли різні народи – греки, фракійці, сирійці, болгари, вірмени, євреї, слов'янські племена, які впродовж шостого-восьмого століття розселились на Балканах. Константин не просто так обрав місце для нової столиці. Її розташування давало імперії змогу контролювати торгівлю на Середземному і Чорному морях між Європою та Азією. Такою і стала Візантійською імперією, містком між цими двома світами, але однаково чужою для них обох. У п'ятому столітті території колишньої Римської імперії захопили численні варварські племена, тому перші імператори Візантії боролися за повернення втраченого. Особливих успіхів у цьому досяг імператор Юстиніан Перший. По-перше, він правив достатньо довго, щоб проводити послідовну політику. А по-друге, його оточували надзвичайно талановиті полководці свого часу – Велізарій, Нарсес та Ліберій. Вони відвоювали Північну Африку, ключові міста Італії та південне узбережжя Іберійського півострова. Територія імперії, як наслідок, збільшилась удвічі. Юстиніан провів серію реформ, направлених на підвищення ефективності управління імперією. Очільники провінцій отримали можливість самостійно приймати основні управлінські рішення без постійних дозволів з боку імператора. Аби зміцнити державу зсередини, Юстиніан наказав створити єдину для всієї імперії систему законодавства. Закони, які мали діяти на всій території Візантії, об'єднали у так званий Кодекс Юстиніана. Для того, щоб захистити кордони імперії від набігів племен слов'ян, болгар та аварів, Юстиніан Перший майстерно використовував різноманітні хитрощі, аби сварити вождів цих племен між собою, не давати їм об'єднатися і перетворитися на серйозну загрозу для Візантії. Юстиніан правив разом зі своєю дружиною Феодорою. Вони уславились як законотворці та реформатори, котрі відродили могутність імперії. За їхнього правління візантійська культура набула довершеності, її взірцем став закладений в п'ятсот тридцятому році храм Святої Софії у Константинополі.
Візантія підтримувала жваві торгові зв'язки навіть з найвіддаленішими країнами світу. В Константинополі збиралися купці й товари з Аравії, Ефіопії, Персії. Також за Юстиніана у Візантії з'явилося виробництво шовку. Довгий час цей секрет був відомим лише у Китаї, доки, за переказами, шпигун не вивіз кілька личинок шовкопряда, сховавши їх всередині свого посоха. Правління Юстиніана не було безхмарним. Загрози приходили не лише ззовні, у формі постійних війн з численними сусідами, а зсередині країни. Неодноразово невдоволені правлінням Юстиніана намагалися за допомогою палацових інтриг повалити його владу. Часто населення Константинополя піднімало бунти проти свого правителя. Найбільшим в історії Константинополя та Візантії в цілому стало повстання Ніка п'ятсот тридцять другого року. Почалось воно зі сварки між вболівальниками на кінному іподромі. Сварка переросла у вуличні бої. Повсталі спалювали будівлі, захопили в'язницю та випустили в'язнів. В пожежі було зруйновано більшу частину величних будівель Константинополя. Юстиніан розглядав план втечі зі столиці, але його дружина заявила, що краще померти, ніж втекти. І за допомогою полководця Нарсеса повстання вдалося придушити, правда, вбивши при цьому близько тридцяти п'яти тисяч людей. У п'ятсот сорок другому році у Візантії відбулася перша зафіксована пандемія чуми, яку назвали Юстиніановою чумою. Її жертвами стали близько шістдесяти шести мільйонів чоловік на Сході, і, зокрема, дві третини населення Константинополя, та близько двадцяти п'яти мільйонів чоловік в Європі. За правління Юстиніана Візантійська імперія досягла зеніту своєї могутності та величі. Всі наступні імператори безуспішно намагатимуться наблизитися до цієї вершини. Але справа в тому, що Юстиніан не лише показав приклад, як можна розвинути імперію в найбільшому її розмаху, а він і задав недосяжну і неправильну, якщо можна так сказати, планку. Тому що замість того, щоб укріплюватися на новому місці і враховувати розташування Візантійської імперії, Юстиніан намагався відродити колишній Рим, направивши всі сили на завоювання Заходу, ну, власне, Північної Африки, Іспанії, Італії, що абсолютно не потрібно було для Візантії, тому що вона ні фізично, ні економічно, ні навіть географічно не могла би втримувати ці землі. І всі наступні імператори, які будуть орієнтуватися на Юстиніана, переважно будуть допускати одну й ту саму помилку. Е, по суті, вибираючи кут зору на захід, в Європу і повністю ігноруючи східні проблеми, які якраз і покінчать потім з існуванням Візантійської імперії. Візантійці вірили, що їхній імператор, якого вони називали Басилевс, є намісником Бога на землі. Влада Басилевса була необмеженою. Більше того, у Візантії вважали, що він стоїть вище від будь-яких інших земних правителів. До дев'ятого століття у Візантії діяло зібрання представників знаті та вищих чиновників – синкліт. Він виконував функції дорадчого органу при імператорі, а також здійснював судочинство. В імператорському палаці у Константинополі була окрема кімната зі стінами з червоного каменю – порфіру. Там народжували дітей законні дружини басилевсів, і такі діти отримували титул багрянородний або порфірородний. Але в історії Візантії майже половина імператорів була незнатного походження. Річ у тім, що священною та недоторканною вважалась посада імператора, але не його особа. Імператор не успадковував трону, а обирався синклітом та армією. Імператорів нерідко вбивали або позбавляли престолу політичні противники, або ж повстале населення. Населення Візантійської імперії підкорялося не особисто імператору, а державі, яку він очолював. Функціонування держави забезпечували численні чиновники, логофети. Вони контролювали майже всі сторони життя мешканців імперії. Церква у житті візантійського суспільства відігравала значну роль, але повністю залежала від державної влади. Головою церкви був патріарх Константинопольський, а призначав його імператор. Він же міг і його змістити. Те ж стосувалося і інших церковнослужителів. Басилевси безперешкодно втручалися до справ церкви. Показовим, зокрема, є приклад імператора Лео третього Ісавра, який правив у восьмому столітті. Коли йому знадобилися гроші на війну з арабами, він втрутився у протистояння між іконоборцями і шанувальниками ікон. Іконоборці виступали проти вшановування ікон, порівнюючи його з поклонінням язичницьким ідолам. Лев третій став на бік іконоборців та у такий спосіб зумів відібрати у численних монастирів земельні володіння і віддати їх військовим. Так імператор зміг створити армію, яка зупинила наступ арабів. Але боротьба довкола вшанування ікон завершилась аж через століття все ж таки поразкою іконоборців. І ця внутрішня війна надзвичайно ослабила Візантійську імперію. За правління Юстиніана населення Візантійської імперії налічувало близько тридцяти мільйонів чоловік. Більшість з нього становили селяни. Вони сплачували податки, а також вирощували їжу для себе і щоб прогодувати порівняно велике міське населення імперії. Міщани займалися ремісництвом та торгівлею і були дрібними чиновниками.
Чиновники на високих посадах належали до знаті. Отже, Візантійська імперія виникла внаслідок поділу Римської імперії на Західну та Східну. На її території проживало багато різних народів, але всі вони корилися владі Басилевса. Він видавав закони, керував всіма внутрішніми справами і міг втручатись у справи церкви. Свого найбільшого розквіту Візантія досягла за імператора Юстиніана, і за його правління було здійснено численні завоювання та впорядковано законодавство.